Вітаємо! У цьому відео покажемо, як працює документ коригування боргу з типом переуступка боргу покупця або переуступка борга постачальника і в яких випадках його варто застосовувати. Розглянемо на прикладі. У нас є два замовлення від покупців, обидва з боргом по 100 гривень. Створюємо документ коригування боргу з типом переуступка боргу покупця. У блоці «Розрахунки з покупцем» вибираємо покупця, чий борг будемо передавати, і вказуємо документи, за якими він заборгував. У блоці «Реквізити одержувача» обираємо покупця-одержувача і документ, на який буде переведений борг. Вказуємо суму переуступки, наприклад, 100 гривень. Зберігаємо документ. Тепер у реєстрі замовлень бачимо, що борг першого покупця списано, а у другого покупця заборгованість збільшилась на 100 гривень. По звіту взаєморозрахунки з покупцями у першого покупця замовлення на 100 гривень, борг переуступлено, у другого покупця замовлення на 100 гривень, через переуступку борг збільшено ще на 100 гривень та кінцевий залишок 200 гривень до оплати. Переуступка боргу постачальнику використовується для перенесення заборгованості від одного постачальника до іншого. Наприклад, якщо ми хочемо закрити борг перед одним постачальником, але водночас збільшити заборгованість перед іншим. У нас є замовлення першому постачальнику на 500 гривень. Товари отримано, але оплати ще не було. І є замовлення іншому постачальнику на 1000 гривень, з яких вже оплачено 500. Ми хочемо списати борг перед першим постачальником і перенести його до другого. Для цього створюємо документ коригування боргу з типом переуступка боргу постачальнику. Обираємо того постачальника, чий борг списується, та постачальника-одержувача, на кого переноситься борг. У блоці «Розрахунки з постачальником» обираємо документ надходження товарів та вказуємо суму переуступки 500 гривень. У блоці «Реквізити одержувача» обираємо документ замовлення другого постачальника та зазначаємо суму 500 гривень. Зберігаємо документ. В результаті бачимо, що у першого постачальника борг списано, а заборгованість перед другим постачальником збільшено на 500 гривень. У звіті взаєморозрахунки з постачальниками по першому постачальнику є надходження на 500 гривень, оплата через переуступку 500 гривень, по другому постачальнику є надходження 1000 гривень, оплата 500 гривень, коригування донараховано 500 гривень та кінцевий залишок 1000 гривень. Документи переуступка боргу покупця та переуступка боргу постачальника дозволяють швидко переносити заборгованість від одного контрагента до іншого. Це зручно, коли змінюється юридична особа, оплата йде через третю сторону або потрібно перерозділити борги між постачальниками. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.